Примикання стелі до стіни буває двох типів: несуче і ненесуче. Несуче – це коли стіна бетон, цегла, моноліт. В таких випадках профіль кріпиться жорстко, без зазорів. Ненесуче примикання – це коли стіна слабка або може деформуватись. Це гіпсокартон, газоблок, дерев'яні конструкції. Також ненесуче використовують на великих площадях. Коли по діагоналі приміщення більше 15 метрів, треба використовувати ненесуче примикання. Або коли потрібна звукоізоляція або компенсація деформацій. В цих випадках теж робиться ненесуче примикання. В таких випадках не кріплять УД-профіль до стіни жорстко і завжди залишають зазор 5 мм для того, щоб потім заповнити цей зазор герметиком. Отже, правильно вибране примикання – це гарантія, що стеля не дасть тріщину з часом. Тому дуже важливо на початкових етапах оприділити, яке у вас буде примикання – несуче чи не несуче.